Супер ціна триста сімдесят дев'ять гривень, костюм жіночий бавовняний в трьох кольорах. Значить, це ось такий, це двохниточка така, ось так виглядає всередині, такий сірий колір, е, без капюшончика в сірому кольорі йде, кофта на замочку, розщіпається до середини грудей. І ось такі штанці донизу завужені на манжетах, є кишеньки дві різні і затягуються в поясі на шнурочок. Значить, в сірому кольорі він буде. Буде ось такий бежевий. Бежевий з капюшончиком, кофта йде з капюшоном. І ось такі штанці. Штанці також з кишеньками на шнурочку і завужені донизу на манжетах. І в синьому кольорі, в синьому у нас курточка йде бомбер, защіп-, повністю розщіпається на замочку. Ось така класна курточка. І так само штанці завужені донизу, і тут манжетиків нема. Е, з кишеньками затягуються в поясі на шнурочок. Значить, триста сімдесят дев'ять гривень один костюм. В лоті у нас буде десять костюмів три сімсот дев'яносто, е, есок буде два, ельок три, емок п'ять. Е, багато таких лотів? Е, е, є трошки цих лотів, значить вони от, ось так виглядають на модельці, бавовняні, розміри класні, європейські, ось так виглядає синій, а сірого я не бачу, так, тільки, а ось так виглядає сірий. Ось, е, десять костюмчиків, три сімсот дев'яносто, плюс-мінус, е, буде м, однаково кожного кольору і розміру. А ну розмір я не назвала. Есок два, ельок три, емок п'ять. Замовляйте в менеджерів.